У нових житлових комплексах передбачатимуть соціальну складову. Частина квартир буде доступною для родин, які втратили житло або потребують підтримки. Про це заявив віце-прем'єр-міністр з відновлення, міністр розвитку громад та територій Олексій Кулеба. За його словами, Ірпінь стане пілотним проектом для такої практики. Тобто, по факту, у новобудовах передбачатимуть квартири для постраждалих від війни родин. Як це працюватиме, про що йдеться, про яку кількість квартир, як до цього ставляться забудовники, будемо говорити з головою робочої групи з питань житла Тимчасової спеціальної комісії Верховної Ради України з захисту В П О Максим Ткаченко доєднується до нашого етеру. Пане Максиме, слава Україні! Дякую, що знайшли час та можливість бути разом з нами.
Героям слава, вітання усім і вітання з Закарпаття. Зараз цей етер проводжу з міста Виноградів, де тільки що закінчили зустріч з нашими людьми, з переселенцями. Зранку були у Тячеві, через півтори годинки вже потрібно бути у Мукачево і пізно ввечері в Ужгороді. І так щоденно. І під час цих зустрічей, ну, безумовно, головне питання, яке задають люди, це саме житло. Тому я вам дуже дякую за увагу до цього питання, але відразу хочу сказати про те, що е, ну, фізично, да, не можу знати про всі думки, всі ідеї, якісь пропозиції, які от тільки, тільки но там з'являються у представників уряду там, чи у інших е, людей, які займаються е, у нас в країні напрямком по роботі з В П О. І, наприклад, е, оця новина для мене, вона теж, е, теж новина. Тому е, я можу тільки сказати про те, що це слушна ініціатива, вона мені подобається. І ми ще у двадцять другому році з колегами, з народними депутатами, з членами нашого міжфракційного депутатського об'єднання В П О України, ми говорили про те, що величезна кількість у нас в країні новобудов, які вже будуються, які починають будуватися. От зараз ми їдемо по країні, наприклад, в Івано-Франківську, ну, ну просто місто кранів, да? Тобто, ну, величезна кількість новобудов, які з'являються от просто, як то кажуть, на наших очах. І ініціатива ця, вона, мені здається, має право на життя. Я не до кінця сам розумію, зараз от після етеру буду вивчати, точніше подивлюся, коли, коли її започаткував пан Кулеба, але вона, ще раз кажу, слушна. І е, я сподіваюся, що вона запрацює і забудовники е, ну, вони повинні взяти, безумовно, в цьому соціальному напрямку для наших українців свою участь як підприємці на, в нашій країні.
Пане Максиме, давайте я зразу уточню стосовно забудовників. Ми все ж ми знаємо, що все безкоштовне – це дуже гарно запаковане у платне.
Так.
Якщо говорити про соціальні метри квадратні, по-перше, як змусити забудовника будувати такі квартири, хто за це платитиме, чи це буде розкидатися на загальну вартість метрів квадратних для інших покупців нерухомості?
Так.
Як ви бачите?
Ну, дивіться, я бачу, наприклад, от ви знаєте, що є, ну, достатньо така реальна програма в нашій країні вже скільки, якщо не помиляюсь, півтора роки, це програма «єОселя», по якій величезна кількість людей змогли вже отримати цей кредит і купити собі нове житло. На жаль, до цього майже ця програма, вона була нереальна для переселенців, тому що там все одно був немаленький такий стартовий відсоток, цей відсотки за користування цим кредитом, плюс оформлення, ці всі офіційні платежі і так далі, і так далі. І ось зараз, менш ніж місяць тому, уряд оновив цю програму, і я дякую, що тепер вона стала реальною для В П О. І наскільки я розумію, що забудовники зараз будуть, ну, достатньо багато продавати такого житла, дякуючи державі, тому що вона впровадила цю програму і так далі. І е, мені здається, що на самому старті, коли даються всі ці документи на будування від е, міської влади, повинна бути е, проговорена оця е, ініціатива, про яку озвучив Кулеба, і повинні бути такі е, квартири для соціального житла, які будуть залишатися, наскільки я розумію, у власності громади, у власності міста і надаватися людям, кому це житло соціальне потрібне. Тобто буде, наприклад, дев'яносто відсотків це комерційна нерухомість і десять відсотків це соціальна. Як це запакувати е, для того, щоб, як ви правильно кажете, щоб це не виглядало, е, як, ото, знаєте, сир в мишоловці, да, чи як там інакше можна це назвати, е, це вже потрібно уряду над цим попрацювати. Але ідея, ну, на, на мою думку, ініціатива дуже слушна. Я чекаю на роз'яснення, сам буду чекати на роз'яснення від і пана Кулеби, і в цілому їх міністерства, і коли вони планують дійсно Ірпінь озвучили, а коли, що, як, які умови, які категорії людей зможуть отримувати це житло і так далі. Ну, буду сам чекати на цю інформацію теж з задоволенням.
Та, насправді дуже цікаво почути більше роз'яснення, тому що, щоб не було спекуляцій, зокрема, над тим, хто буде отримувати ці соціальні метри квадратні, і щоб це не перетворилося у вічну чергу, яка була ще в Радянському Союзі, до, дотепер люди чекають на а, обіцяні квартири чи там земельні ділянки.
Так, так, так. Так.
Тому тут теж треба розуміти, чи не буде, знову ж таки, корупційної складової. Ці всі ризики мають бути проговорені.
Так, так.
Е, я розумію, що це, що це ініціатива нова, але вона вже викликає дуже велику обговорень, дуже багато питань.
Згоден.
І щоб давайте зрозуміти, у нас, ми зараз говоримо, на превеликий жаль, повномасштабні дії тривають. Люди залишаються без житла. Щодня хтось втрачає рідний дім, рідне помешкання. Ми можемо говорити станом на зараз, який відсоток українців потребує помешкання і який відсоток українців, ну, чи там скільки відсотків наших е, українських родин отримали вже помешкання за допомогою державних програм?
Так, давайте розкажу. По нашій інформації, якою ми володіємо як міжфракційне депутатське об'єднання В П О України, як наша тимчасова комісія спеціально в парламенті, на сьогоднішній день близько півтора мільйона родин, ми говоримо саме за родини, вони потребують нового житла. Це родини, які або втратили своє житло, воно зруйновано, воно знищене, або знаходиться в тимчасовій окупації. Наприклад, моє житло знаходиться в тимчасовій окупації в Луганську, в українському вже дванадцятий рік. Я не маю е, можливості користуватися своїм житлом, як і ще майже мільйон людей, які стали В П О ще в чотирнадцятому році. Це Луганщина, це Донеччина, це Крим. Е, тому півтора мільйона людей, е, родин, вибачте ще раз, це майже там три з половиною-чотири мільйона людей, наших українців. Е, безумовно, е, держава робить багато, але, але все одно цього замало для такої кількості людей. Люди все одно незадоволені, і е, коли всі ці люди зможуть отримати е, або компенсацію по програмі «єВідновлення», або е, нове житло побудоване, ну, ви знаєте, у мене прогноза немає. Але на наступний рік, е, слава Богу, вже є в бюджеті, за, ну, потрібно його ще буде проголосувати найближчим часом, так? Але вже є кошти на е, програму «єВідновлення», де, е, де вже є запроваджена перша категорія людей з тимчасової окупації. Тобто люди з тимчасової окупації, поки що це категорія людей, це У Б Д, учасники бойових дій, та люди з інвалідністю першої та другої групи, які вже зможуть отримувати е, сертифікат на е, єВідновлення, на купівлю свого житла на рівні з тими людьми, які його вже отримали. Наприклад, Харків, там, Ізюм, Високопілля на Херсонщині та інші громади, які, слава Богу, не є на сьогодні окупованими. Е, я думаю, що близько двадцяти тисяч родин в наступному році зможуть скористатися цією компенсацією. Близько вісімдесяти тисяч людей в нашій країні живуть сьогодні безкоштовно в місцях тимчасового проживання, які надала держава по країні. От, наприклад, найближчими днями ми будемо в такому М Т П, називається це місце тимчасового проживання, в Клевані, це на Рівненщині. Ми були там декілька місяців тому, побачили там, ну, давайте відверто скажу, жахливі умови для проживання. Так, дійсно, люди не платять за житло, люди не платять за комунальні послуги, але це не означає, що можуть бути такі умови для наших людей. Ми тоді підняли це питання на рівні і уряду, і голови військової адміністрації. Нас запевнили, що звідти людей зараз переселять в інші ем те пе і там будуть робити ремонтні роботи. Зараз ми заїдемо, подивимося, що з тими людьми, які там зараз йдуть ремонтні роботи. І мільярд гривень і в цьому році до кінця року було проголосовано в змінах до бюджету, які були проголосовані місяць тому. І на наступний рік вже закладен мільярд саме на утримання таких місць тимчасового проживання, в яких зараз живуть, от я вам вже сказав, близько вісімдесяти тисяч внутрішньо переміщених осіб. Зараз, по моїй інформації, після того, як вже вище зазначена єОселя і ці зміни е, пройшли е, саме які, ну, вигідні реально і можливі для внутрішньо переміщених осіб, на, по моїй інформації, стоїть вже величезна черга за цим кредитом. Я розумію, що це мова йде тільки для людей працездатних, які можуть працювати. Тобто це молодь, це люди, які працюють. Але це дуже важлива програма, на яку всі чекали, і ось вона вже запрацювала. І вже я чув декілька днів тому, що перші кредити вже почали люди отримувати, і теж обіцяють там близько тридцяти-п'ятдесяти тисяч таких кредитів до кінця вже наступного року. А це, якщо помножити на кількість людей, то це близько ста-ста п'ятдесяти тисяч людей е, зможуть скористуватися і отримати нове житло, дякуючи цьому кредиту. Е, ну, що ще додати?
Ну, але давайте, давайте я ще одне уточню. Ви сказали про людей, які можуть заробити кошти.
Так.
А є ж значна частина людей, які, на превеликий жаль, вже в силу віку не можуть піти на роботу.
Так.
І якщо ми подивимося відео, що відбувається на прифронтових територіях або куди добирається російська окупація, люди, окрім емоційної частини, що не хочуть покидати рідний дім, зокрема люди поважного віку, говорять практичну річ: а куди я поїду? Я не куплю собі нове житло. Чи є якась напрацьована програма стосовно людей пенсійного поважного віку або людей з інвалідністю?
Е, дивіться, багато переїхало і релокованих, е, і е, в тих областях, куди зараз люди їдуть, працюють свої стаціонарні геріатричні центри, працюють багато, ще раз кажу, місць тимчасового проживання, де є умови е, для людей з інвалідністю. Е, це повністю обладнані перші поверхи. От, наприклад, е, в Дніпрі я не так давно був на одній з таких локацій місця тимчасового проживання. На жаль, воно тільки для маріупольців, тому що це зроблено завдяки частково бюджету Маріупольської громади, а також завдяки донорам міжнародним. Але таке місце з'явилося в Дніпрі не так давно, декілька місяців тому я був на відкритті, і там саме декілька корпусів, і кожен перший поверх таких, таких корпусів саме обладнаний для людей похилого віку, які з інвалідністю і так далі, так далі. Ну і плюс ще раз повертаюся до цієї категорії, про яку я говорив. Перша категорія, яка тепер зможе отримувати і з тимчасово окупованих територій, е, якщо житло там залишилось, то це саме люди з інвалідністю першої та другої групи. Це теж саме от е, ця категорія е, соціально незахищених людей, і людей, людей з інвалідністю, вони в першу чергу якраз держава на них звернула увагу в цій програмі «єВідновлення».
А якщо, пане Максиме, вернутися до цієї ініціативи міністра розвитку громад та території пана Кулеби стосовно соціальних метрів квадратних, це вже я так до себе віддала соціальні метри квадратні в новобудовах. А от вона, наскільки вона може допомогти вирішити проблему з тим, аби українські родини отримали знову свої домівки? Це ж треба масштабувати в межах цілої країни.
Ну, безумовно. І все одно я вам скажу відверто, от я з людьми говорю, люди е, тимчасово вони готові будуть проживати в соціальному житлі. Ну, особливо, якщо воно буде нове, е, свіже, е, люди з задоволенням будуть заїжджати, тому що платити там оренди по десять, п'ятнадцять, вісімнадцять тисяч гривень. Ну, от, наприклад, в Виноградові я зараз запитав, оренда будиночка там вісім-десять тисяч гривень. Ну, це, ну, в невеличкому такому містечку, ну, це точно задорого. І люди будуть селитися, але все одно всі люди потребують, і я повністю підтримую цих людей на повну компенсацію за своє житло або на е, будь-яке житло, яке стане їх власністю. Тобто буде не соціальним, а саме їх власністю. От, до речі, ми декілька тижнів тому запустили е, таке опитування у нас на сторінках нашого Telegram-каналу громадської організації нашої В П О України і запитали у людей, яка кількість людей готова, якщо держава саме зараз дасть їм ключі від їх будинку, але це буде села. Да, тому що багато людей саме з сел попереїжджали. І плюс, я вам скажу так, всі люди, які переїхали з сел, повідповідали, що вони готові жити в селах і далі. І ті люди, які навіть з міст приїхали, але розуміють, що під час повномасштабної війни отримати там мільйон або два мільйона, щоб купити нову квартиру, це буде, ну, довго е, чекати. І вони кажуть, що якщо це буде житло там найближчим часом, але воно буде в селі, але воно буде їх власністю стане, то вони готові також їхати в села. Е, приблизно з того е, кількості з тієї, яку ми опитали, це близько п'яти тисяч людей, близько півтори тисячі вже написали заяви до нас, до громадської організації, звернення, що вони готові їхати в села. А в селах, для розуміння, для, ну, порівняно з тими грошима, які е, уряд каже, потрібно давати по єВідновленню, це там по два мільйони гривень, то в селах будинки коштують, от ми зараз поселили людей, село Бирлівка на Черкащині, сто двадцять, сто сорок, сто шістдесят тисяч гривень. Тобто це точно дасть можливість за ті ж кошти, які виділяються на єВідновлення, да, на нове житло в містах, можна поселити в селах там в десяток разів більше. Я не кажу про те, що
Але це треба, пане Максиме, окрему програму для того, щоб купляти нерухомість в селі?
це потрібна окрема програма. Да, безумовно, ми не можемо сказати людям, що люди всі їдемо до сел, тому що потрібно піднімати села, тому що там житло не, недороге я по зрівнянню з містом. Ні, безумовно, це повинно бути по бажанню, за згодою людей. Якщо люди готові, це повинно бути роз'яснення, це повинна бути програма. Але я ще раз вам кажу, величезна кількість людей, вона приїхала з сел. І якщо їм запропонувати зараз будинок, ну, з того, що я не буду повторюватись, ми це вже почали робити на волонтерському такому, як то кажуть, е- прикладі, і люди готові.
Ну, так.
Якщо буде державна програма з чітким роз'ясненням, і ще раз кажу, це буде не просто соціальне житло, яке надасться там на місяць, на, на півроку, на рік, чи там хоча б навіть до кінця війни, а це буде їх власність, то люди з задоволенням готові на цю програму, на цю пропозицію від держави.
Ну, бачите, пане Максиме, ви розвієте цей міф, що люди не хочуть жити в селі. Люди хочуть просто мати своє житло, незалежно де.
Роз... Своє житло, так, так, абсолютно вірно. Абсолютно вірно. Безумовно, всі хотіли би їхати до міста, але зараз не той час, коли е, йде війна, то люди готові йти на такі кроки. Ще раз кажу, особливо ті, які приїхали з сел. Велика кількість сел, не тільки великі міста, такі як Бахмут або Сіверськодонецьк, або Лисичанськ, зруйновані зараз, а, і там житло втрачено у людей, а ще й величезна кількість сел із Луганщини, з Донеччини, з Харківської області, і Херсонщини і так далі. Тощо.
Пане Максиме, а чи будете ви ініціювати як народний депутат таку е, програму, розроблення такої програми? Тому що насправді, навіть якщо ми беремо е, Львівську область, у нас дуже багато сіл, де порожні будинки, які виставляються на продаж, очевидно, є ціна різна, але хороші, якісні будинки можна купити.
Так, ми зараз ми будемо готувати зараз ініціювати цю програму.
А скільки це десь часу потрібно?
Ну, я думаю, що до нового, до нового року ми вже вийдемо з е, якимось документом, що, що це буде. Це буде або е, програма від уряду, або е, це буде закладена державна програма в бюджеті на наступний рік. Але е, я, ну, зараз ми говорили якраз по е, підготовці бюджету, да, бюджетний процес йде. На жаль, саме зараз ми навряд чи зможемо встигнути ще додати е, цю державну програму таку, да, і е, строчку в бюджеті. Але я думаю, що змінами в наступному році ми зможемо додати якусь суму на саме на цю програму «Житло в селах».
Пане Максиме, дякую, що знайшли час та можливість долучитися. Бажаю вам успіхів і щиро сподіваюся, що кожен наш українець знайде собі свій рідний дім до свого серця, до своєї душі.
Дякую вам.
З нами був голова робочої групи з питань житла Тимчасової спеціальної комісії Верховної Ради України з захисту внутрішньо переміщених осіб Максим Ткаченко.
Дякую. Дякую.
Пане Максиме, спокійного вечора, до зустрічі в наступних етерах.
Навзаєм.